Новий спальний мікрорайон Сум може перетворитись на величезну проблему міста. Сумчани б'ють на сполох, кажуть мешканці Еспланади, що на проспекті Лушпи через десятки років сидітимуть без води, світла та газу, а каналізація тектиме прямо у їх двори. Наші журналісти провели власне розслідування, щоб з'ясувати, чи потрібно чекати Армагеддону на Еспланаді. Подробиці дивіться далі.
Думки сумчан щодо забудови Еспланади нового мікрорайону майже у центрі Сум розходяться. Дехто пророкує тут через десять років чималі комунальні проблеми. Питання оснащеності мікрорайону комунальними мережами вже підіймалося неодноразово. Екс-головний архітектор міста зазначив, нових мереж не проводили, втім старі радянські витримають усі навантаження.
Те сети, которые были заложены под этот проект еще в семидесятые, восьмидесятые годы, они, в общем-то, существуют, и они определенных проблем там нет. То есть вода, канализация. В этом плане, слава богу, эта территория была подготовлена. Технологически те сети, которые делали в советское время, они имели надежность, прочность в объемах по два-три раза больше.
Сумчани з цим не погодились, мовляв, потужності нових технологій в рази більші, ніж у радянські часи. Тож, кажуть, зі старими трубами та дротами чекай біди. Люди кажуть, мережі потрібні нові. Згідно з документами, нові шляхопроводи, газові, водні та каналізаційні системи проводять, коли є комплексна забудова. Тобто десятки будинків зводять за одним проектом. Втім, Сумбуд за власним розсудом кожен дім будує як окрему новобудову.
Взагалі, це ця територія, яка була надана в оренду, і її забудову вирішувати треба комплексно. І це дійсно комплексне вирішення забудови даної території. Але яким чином здійснюється вибіркова ця забудова, ну тут я не впливаю на цю ситуацію.
Чиновники Держархбудконтролю цю інформацію підтверджують.
Стосовно Еспланади, які там є документації, чи взагалі там комплексна забудова, чи також декларативний характер на кожен будинок, тобто по Еспланаді?
Декларативний на кожний обі- е, будинок.
На сайті Сумбуду вказано, вони відпрацьовують техумови по мережам разом з комунальними підприємствами. Ми запитали у цих компаній, яка ситуація з мережами. Відповіді вражають. Приміром, головний інженер міськводоканалу каже, оснащувати Еспланаду новими трубами на весь мікрорайон ніхто не збирався. Їх частково прокладають до кожного будинку окремо.
Вони е, е, приймають рішення і будують один, два там будиночки. Ми більше не будуємо. Е, звертаються, допустимо, в міськводоканал, дайте нам на два будинки технічні умови. Не видати ми не маємо права.
Видаємо на два будинки. Оказується, через якийсь період появляється ще два будинки.
Крім того, чиновник каже, перш ніж підключати нові будинки до старих комунальних мереж, їх треба реконструювати. У іншій же комунальній організації проблем не вбачають.
Есть ряд домов, по которым уже э, выполнена эта процедура, они включены. Есть ряд тех, которые еще строятся, в процессе строительства будут подключены, когда строительство будет закончено. То есть проблемных вопросов, связанных с электроснабжением по Эспланаде, там нет.
А от нинішній головний архітектор міста каже, навіть не знає, як могли затвердити цей план будівництва.
Яким чином, ну, там видавались містобудівні умови обмеження, я, ну, не буду коментувати, тому що це було не при мені.
Тобто першочергова документація, яка видавалась на забудову Еспланади, вже була якось порушена?
Ну, якщо так розглядати, то, в принципі, вона логічного завершення не, ну, не отримала.
Той, хто підписував перші документи, відповідає неохоче.
Ну вот в том формате, в котором есть, я так думаю, что, ну, я не видел последних домов, мне сложно даже ответить, кто. То есть изначально первые погоджения были сделаны мной.
Хто нестиме відповідальність за усі проблеми Еспланади, питання відкрите. Представники Сумбуду прокоментувати ажіотаж довкола нового мікрорайону пообіцяли вже найближчим часом. Слідкуйте за новинами. Марія Бульдович, Олександр Білявський, новини С Т С.